Ну що, друзі, всім привіт! Всіх вас з наступаючими хочу поздоровити. І сьогодні ви на каналі Реальний таксист. Сьогодні у нас буде відповідь на ваші коментарі, які були за останні півтора місяці. Дуже багато було запитань, хочу зараз в цьому відео більш розгорнуто відповісти на самі більш цікаві і, я думаю, основні ваші запитання. Друзі, хочу вам нагадати, що ми разом з підписниками, з моїм каналом донатимо хлопцям на Зе Се У. Це на даний час наш колега, його звати Микола, він, в нього є свій канал «Таксуємо на Range Rover». Він від початку повномасштабної війни нічого туди не знімав, тому що він зараз захищає нашу країну зі своїми побратимами. І ми потрошечку йому допомагаємо. Хто чим може, по копійки, по гривнючки, по десять гривень. Я думаю, для вас це не буде тяжко, якщо ви навіть скинете десять гривень. Не мені, буде ссылочка на карточку нашого Миколи і туди донатьте. При тому, що, друзі, зараз новорічні свята, я думаю, це буде прекрасний подарунок, прекрасна допомога для Миколи і його побратимів. Так що, друзі, долучайтеся. Перший зовсім свіжий коментар, друзі, це чому не взяти кредит, чи може кредит на автомобіль більш дорожче. Давайте я вам розповім, хоч неоднократно відео я про це вам розказував. Що таке кредит, друзі? Це, по-перше, великий перший внесок. В нашій компанії немає першого внеску і в нашій компанії нема кредитів. Ви берете автомобіль в оренду з правом викупа або в оренду без першопочаткового внеску. Звісно, якщо ви хочете внести перший початковий внесок, ми вам в цьому не будемо відмовляти, і ваш платіж буде набагато менше. Для того, щоб зрозуміти, наскільки більше передплата в кредиті, ви просто можете порахувати беушний автомобіль, перший внесок тридцять відсотків і скільки ви будете платити в місяць за три роки. Також ви можете ту ж саму суму позвонити нашим менеджерам. Під відео є ссылка на телеграм-канал по оренді автомобілів з правом викупа і задати питання, скільки буде коштувати Hyundai Sonata, наприклад, там чотирнадцятого року Якщо я внесу перший внесок тридцять відсотків, як це пропонують а, банки на беушний е, автомобіль, і скільки я буду платити. І ви для себе вирахуєте, що реально наша оренда з правом викупу, вона набагато вигідніша. При тому, що у нас набагато інші умови. Якщо кредиту банкам абсолютно фіолетово, що у вас трапилось з машиною, то у нас трошечки не так. Якщо у вас є якісь проблеми з автомобілем і у вас немає можливості вирішити всі проблеми, то ми вам допоможемо. От десь отак. Був коментар під старе відео про автовоз, про те, як я купив на початку повномасштабної війни рефрижератори для того, щоб возити експорт за кордон і займатися міжнародними перевезеннями. Було запитання про фури, про рефи, куди ми їздимо. Ну, по-перше, міжнародні перевезення, ви їздите вже куди захочете, все залежить від фрахту, де вам може бути більш цікавіше. Це може бути як Румунія, так і Болгарія, і Туреччина, Польща, Німеччина, Литва. Тобто весь, вся Європа, весь Євросоюз. Але зараз з проблемами на кордонах, звісно, ми стараємося возити гуманітарку, там, де ти їдеш, наприклад, без черги, або рефрижератори, це скоропорти, і ти також їдеш без черги. Е, ну, як без черги? Ти їдеш з черги скоропортів, але їх не так багато, їх швидше оформляють, якщо не потрібно проходити докторів, тому що якщо потрібно проходити докторів на, наприклад, определених продуктах, які везе рефрижератор, рефрижератор, хочу нагадати, це холодильник, то може рефрижератор на митниці зависнути десь приблизно там і на п'ять, і на десять, і на п'ятнадцять днів, тому що е- лікарі, які перевіряють наявність проблем в продукті, вони можуть довго дуже працювати. Питання щодо <clears throat> інвестицій в дохідні автомобілі. Коли починається виплата дохідності? Виплата дохідності для інвестора починається з першого місяця. Кожному інвестору ми виплачуємо дохідність з двадцять п'ятого по п'яте число. Тобто, якщо ви, наприклад, війшли в інвестицію п'ятнадцятого числа і вже в кінці місяця вам буде дохідність за півмісяця, в наступному вже за цілий місяць. Тобто ви отримуєте дохідність Можна сказати, якщо вам легше буде, це як дивіденди. Ви отримуєте дивіденди, а потім ви вертаєте своє тіло через рік, два або три. Також було питання, що автомобіль нашого інвестора Мирослава Короля ще до цих пір не покрашений. Друзі, автомобіль, який повністю відкрашується, приблизно на кожен автомобіль уходить дві-три неділі. В один час може краситись там і готуватись там три-чотири автомобілі. Деякі автомобілі вже відкрашені, а деякі автомобілі працюють в оренді. А деякі автомобілі чекають свою чергу, тому що водій бере цей автомобіль в оренду з правом викупа, і ми цей автомобіль готовимо під водія. До того, поки нема на цей автомобіль водія, який хоче взяти в оренду з правом викупа, ми ці автомобілі не готуємо. Ми ці автомобілі віддаємо в оренду для того, щоб не відкрасити автомобіль, віддати його в оренду і потім його знову красити. Як ви всі знаєте, я все-таки виїхав по просьбі всіх наших підписників, я виїхав попрацювати. І є питання, в яких же клас, в класах я працював, коли зробив тридцять дев'ять поїздок. Дивіться, я працював на Hyundai Sonata, яка була криво зареєстрована, і вона була в класі стандарт і комфорт. А в сервісі Bolt вона була, ну, звісно, той же стандарт і той же комфорт. В сервісі Bolt ми не відключали ніякі стандарти, там комфорт, стандарт, тобто ці галочки не вбирали, працювали по всім класам. І в Уклоні те ж саме. В Уклоні в основному, коли я робив мінімалки, за п'ять годин я зробив дев'ятнадцять замовлень на суму тисячу п'ятсот, на суму тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень, то е, там стояли фільтра з Осокорків на Позняки, з Позняків на Осокорки, з радіусом там десь два-три кілометри. Тобто я ставив радіус і їздив іменно з Позняків на Осокорки, тобто Руденка, Піраміда, якщо знаєте, де це знаходиться. І не в бізнесі, не в преміумі, звісно, на Hyundai Sonata я не міг попасти, то робив по обичним класам. В якій же краще службі таксі працювати? Ну, служби таксі якби закінчились вже давно. Зараз у нас це сервіси, ай ті, такі як Уклон, Uber і Bolt. Дивіться, я вам скажу так, по особистому опиту, що коли ти працюєш в декілька програмах, як це було раніше, то ти, в принципі, ніде нічого не заробиш. Зараз сервіси роблять так, щоб ви працювали Іменно в них. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви виконуєте декілька поїздок в сервісі Uber, то ви отримуєте там якийсь бонус. Якщо ви виконаєте там десяток або двадцять або п'ятдесят поїздок там за неділю в сервісі Bolt, то ви будете працювати далі без комісії. Якщо ви в Уклоні а, виїдете в якийсь определений час, то у вас буде мінімальна комісія. До чого це я? Дивіться, якщо ви будете робити в трьох службах, то ніде, ні в одній службі ви не зробите промоакцію. Ні в одному сервісі. Чому? Тому ви візьмете один заказ в сервісі Уклон, один заказ в сервісі Uber, один заказ в сервісі Bolt. Що я раджу? Наприклад, ви виїжджаєте в понеділок працювати. Дивитесь, де і в якій, в якому сервісі краще працювати, і там починаєте пилисосити. Тобто, наприклад, якщо це сервіс Bolt, і там треба виконати декілька поїздок або декілька десятків поїздок для того, щоб потім було без комісії, це реально круто. Тобто ви там пилисосите і виконуєте нормальний план, і потім дивитесь, яка у вас середня ціна за поїздки, середня ціна за годину, середній кілометраж получився, і ви для себе розумієте, де цікавіше працювати. Якщо, наприклад, в Уклоні також бувають рідко, але деякі промоакції, то ви там починаєте також працювати. Уклон – це такий сервіс, в якому можна вибиратися по фільтрам. Тобто, на що у вас там закинуло там, по якому сервісу там, десь на лівий берег, або там на спальник правого берегу, там, де реально нема замовлень в цей час, то ви е, можете виїхати, ну, наприклад, там по фільтрам, десь взяти автовзяття, взяти, поставити там, е, там десь інший сектор і для того, щоб переїхати в те місце там, де є замовлення. Тому я раджу, якщо ви, звісно, виїжджаєте просто там на декілька днів е- попрацювати, то ви не зможете зробити промки в якомусь сервісі, тому що вони якби в основному на неділю. Ну, десь отак. Питання про гібриди, про Toyota Prius, про Toyota Camry. Друзі, я підійшов до цього моменту. Зараз ми разом з інвесторами заказали Priusів багато. Ну, мабуть, десь плюс-мінус штук двадцять. Це Priuси від дванадцятого до сімнадцятого року.
Пріуси тридцятки, Пріуси в новій будці, там три, небагато пріусів, і також там декілька Пріусів В. Ці автомобілі, звісно, ми а, зробимо, підготуємо, відремонтуємо, відхімчистимо, поставимо газ і віддаємо в оренду або в оренду з правом викупу. Можливо, ми поставимо ці автомобілі на відсоток. Toyota Camry, вона трошечки подорожча, також я дивлюсь на Toyota Camry і дивлюсь на Toyota Avalon. Але це вже такий, знаєте, сегмент більш бізнес-класу. Можливо, я прийду до того, що в мене буде елітний, там, наприклад, там парк або елітна колона, там, де будуть працювати класні автомобілі. Ну і, звісно, вони будуть не дешеві. Або вони будуть на плані працювати, або ще на чомусь будуть працювати. Тобто, ну, щоб ви розуміли, не на коробочному плані, а от на нормальному. Так що, друзі, за Пріуси я думав дуже давно. Чому я їх не брав? Тому що цінник Пріуса стартує в середньому з дванадцятого року десь плюс-мінус від дванадцяти тисяч. Тобто дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. А Пріуси шістнадцятого-сімнадцятого року вони коштують десь шістнадцять-сімнадцять тисяч. І ці автомобілі для наших сервісів на даний час дуже дорогі. Тому що, ну, в них буде дорога оренда. Да, звісно, для водія класно, там розхід маленький. Ну, розхід маленький, оренда висока. Тобто, що виграємо, ну, якби, не знаю. Для бізнесу, якщо розглядати, то для бізнесу це дорого, тому що цей автомобіль буде набагато довше відбиватись. Я спробував, і от скоро ви про це все дізнаєтесь. Які ж в мене умови, щоб взяти автомобіль в оренду з правом викупу? По-перше, вам потрібно бажання. І розуміння, що ви можете взяти автомобіль і стати її власником. Ви зможете її орендувати і викупати, ремонтувати. А якщо у вас не вийде, то ми вам в цьому допоможемо. Тому ви розумієте, що коли ви хочете взяти автомобіль в оренду з правом викупа, ви дзвоните нашим менеджерам. В описі є телеграм-канал, є номера телефонів, куди ви можете набрати і задати вам питання. У вас немає першого внеску, ми даємо автомобілі без першого внеску. Приходите, вам дадуть варіанти автомобілів, які ви можете взяти в оренду з правом викупу. Звісно, є умови.
Умови, щоб взяти автомобіль в оренду з правом викупа без першого внеску, він не для всіх. Може, у вас права е, там тільки-тільки ви отримали, там потрібен трошечки більший внесок, тому що потрібні, зрозуміло, гарантії. Може, у вас е, ще якісь питання по документам, може потрібен бути якийсь мінімальний перший внесок. А так, в основному, ми віддаємо автомобілі, як просто ви берете в оренду. Перша, остання неділя, взяв автомобіль, застрахував і поїхав. Але першого внеску п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків від вартості автомобіля ми не беремо. І на протязі всього часу ми вам допомагаємо. Так що, друзі, у нас дуже прості умови. Не потрібно збирати там кучу документів. Ваш паспорт, код і водійське посвідчення. І ви вже можете завтра, післязавтра їздити і викупати свій автомобіль. В нашому автосервісі, який знаходиться на Климанській один дріб п'ять, є повний комплекс услуг. Тобто, по-перше, у нас є своя малярка, своя рихтовка. Якщо у вас є проблеми з автомобілем, які треба відрихтувати або покрасити, поварити пороги, ще щось зробити, ви можете звертатися до нас. В описі, звісно, є телефони менеджера малярки і рихтовки. Якщо вам потрібен автосервіс, наприклад, там заміна масла, заміна там колодок, амортизаторів, а, комп'ютерна діагностика, перевірка автомобіля перед покупкою, шиномонтаж, також у нас на Климанській один дріб п'ять є наш автосервіс. Ви можете туди звернутись, приїхати а, без а, дзвінка з понеділка по суботу з десятої до вісімнадцятої нуль нуль ви можете приїхати, і ми допоможемо вам відремонтувати свій автомобіль. Звісно, що від мене, від реального таксиста, коли ви приїдете і скажете від реального таксиста, вам буде скидки на всі ваші послуги десять відсотків. Я думаю, це класна скидка, при тому, що у нас не великі ціни, і для порівняння вам потрібно просто приїхати і про це дізнатися, запитати ціни, і вам в цьому допоможуть. Так що, друзі, звертайтесь, завжди радий, може познайомимося, кави поп'ємо і відремонтуємо ваш автомобіль. Що я хочу сказати, друзі, не дуже багато, в принципі, було якихось конкретних питань за цей місяць. Я старався вам вибирати. І якщо у вас більше є питання, звісно, під цим відео ви можете їх написати.
В наступному відео, буквально через місяць, через півтора, знову будуть відповіді на ваші запитання. Я постараюсь відповісти по максимуму, якщо ви під цим відео позадаєте мені більше питань. І, звісно, ми промоніторимо інші питання по іншим відосам. Друзі, не забувайте донатити нашим хлопцям. Я ще раз поздравляю вас з наступаючими святами, з наступаючим Новим роком. Миру вам, друзі, щастя, кохання і щоб у вас все було, диван був м'ягенький, і щоб у вас в житті все було просто шикарно. А нашим хлопцям я хочу побажати, щоб вони стали просто безсмертними. Ніхто не гинув і скоріше ця вся срака реально закінчилась. А по поводу, що ви кажете, що треба йти на Зе Се У, треба, підем, не проблема. Може, я чимсь пригожусь, буду водієм або, я не знаю, ще кимось. Ну, може, прийдеться воювати, але це вже зовсім, друзі, інша справа. Я дуже вас всіх обнімаю. З наступаючим. Слава Україні! Героям слава! А з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.